Цим молодим деревцям знадобиться не один рік, щоб зміцніти та укоренитися. А поки біля Хмельницького ен ве о кипить робота. Школярі і старші, і молодші залюбки садять алею. Розуміють, навести лад на нашій планеті можна лише гуртом.
Коли мої друзі е, ну, кинули папірець, щоб просто що вони підняли, ну і от зараз ми садимо дерева.
За час проведення місячника школярі усвідомили тих, що смітять, набагато більше, ніж тих, хто прибирає.
Буду казати, щоб ніхто не смітив, бо в нашому дворі то стільки мусора, що тако, як з балкону подивитися, то аж страшно.
Чимало з хлопчаків сьогодні вперше взяли у руки лопати. Робити добрі справи, кажуть, сподобалось.
Раніше, якщо чесно, ні, я ще не вмів, ще був маленьким, вже виріс і саджу дерева.
Починати привчати дітей до фізичної роботи та поваги до чужої праці потрібно змалечку, каже вчитель трудового навчання Іван Гнатюк. Роботою своїх вихованців сьогодні задоволений.
Перш ніж заохотити дитину, її треба навчити, щоб вона хотіла працювати, привити цю любов. А любов прививається з дитинства.
Садити дерева біля навчального закладу щороку вже хороша традиція. Не всі насадження приживаються, деякі перехожі просто нищать. Проте звичаю озеленити територію не порушують.
Щовесни практично ми садимо біля школи дерева. На жаль, не всі вони е, приймаються, але є вже в нас певні досягнення. Сьогодні ми, наприклад, висадили вже майже сто дерев, е, таких порід, як береза, е, дуб, ясен, щоб було гарно в мікрорайоні, щоб було гарно біля школи.
Взяв до рук лопату й колишній вихованець школи Сергій Мандзій. Ним посаджено тут не одне дерево, але оновити березовий гай вважає за обов'язок.
Якщо навіть десять відсотків з того, що посаджено сьогодні, приживеться, це вже буде велика справа. І саме головне, що учні сьогодні вийшли, посадили дерево своїми руками, отримали задоволення від цього. І той, хто це дерево посадив своїми руками, він його ніколи не вирве.
За час проведення місячника чистоти на території області було посаджено сотні дерев. Бажаючих взяти участь цього року вистачало.
Робота йде доволі таки активно, люди долучаються, працюють, висаджують. Можу сказати, що два тижні назад департамент екології висадив, висадив двісті п'ятдесят дерев біля школи номер два.
Під час суботників комунальники зібрали чимало сміття, але з утилізацією існує велика проблема. Підприємства з переробки відходів в області немає.